Hello from Ukraine. Дами і панове, я вас сердечно вітаю. Сьогодні в нас відео незвичайне. Сьогодні ми оглянемо, як рутина, да? Що таке рутина? Рутина — це те, що виконується кожен день, незважаючи, чи тобі хочеться, не хочеться, це виконуєш ти кожного дня. І це рутина Valorant. В чому вона заключається? О, це ми зараз подивимося. Ми дивимося сьогодні не простого гравця, а одного з найкращих в світі, як він проводить свою рутину в дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте наблюдати. І найцікавіше, як знайти цю тренування в AIMLab, це буде в кінці відео. Так що додивіться до кінця. Не забувайте про підписку, якщо вам цікаве відео було. І погнали дивіться. Це Demon один, один з кращих гравців Valorant. Правда, з дві тисячі двадцять третього року, до четвертого він трошки здав свої позиції, але все одно його aim вважається один з найкращих. І він в AIMLab зробив свою, свою зборочку кращих тренувань. І ми її зараз глянемо, чому ні, <laughs> погнали. Перша тренування досить проста. Треба зажимати і вбивати шарики. Чим більше робити це на максимальній скорості, що у вас є можливість ваша це виконувати. Бачите, я потію як вбитий. Як вбитий, це я взагалі не потію, так? <laughs> Коротше, я дуже стараюся. Ну, нічого сложного. Головне, що чим більше кількість, не забувайте. Тут ваші в AIMLab, ваші дані кожен раз записуються. І тому ви зможете спостерігати, чи є якийсь процес, чи ні. Проте, і що, не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся, що до чого я маю в виду. Що зразу видно, нічого не буде. Чи у вас все добре, чи у вас все погано, чи все дуже погано, чи дуже добре. Результат за один день не дивіться. Тут треба дивитися результати хоча б за місяць, за два. Це буде адекватно. А що менше, то фігня. Так, друга. Що, що тут то, що цікавеньке? Ага. Тут трекер. Мені нажимати не треба. Просто водити. Ну, прикольно. Дуже-дуже весело. Ну, якщо чесно, в мене дуже страдає це водіння, да, з цілями. Чомусь. Чомусь, да? <laughs> Два руки жопи. Ну, це так до слова. То я бачу, мені дуже цей демон ванна зайде тренування. Просто прям під мене. Так, третє. Тут, походу, тут теж буде на швидкість. Ага. Тут вже на швидкість, але просто цілі подальше. І з різною швидкістю я бачу налетять. Ну, це ж саме, максимальну кількість за відведений час. Давайте чесно, минута це не так вже багато. Це все розробив один з кращих аїмерів. Ну, аїмер, якби вам об'яснити, хто не знає, що це таке. Факт в тому, що він в голову стріляє краще всіх. Ну, один з кращих всіх. Я не можу сказати, що він прям краще всіх, але один з кращих.
І взагалі, якщо тему аїму в Valorant підняти, це теж дуже цікава тема. Ну ладно, за наступне тренування буде проходити, я вам більш розкажу. Так, тут знов шарики, і знов що? Ага, вже вверх-вниз. <laughs> Прикол. Ну да, трошки вже тяжкувато стало. Це вже, вже схоже, знаєте, на що? На джетку чи рейсика скакає. А на вас стрибку стрибує, це, походу, дуже щось схоже. Вам треба фокусуватися на одному шарику і пробувати максимально вибивати. Ну, якщо що у вас вийде, звичайно. А, що я говорив? Е, щодо іму. Я вважаю, мені така це з боку, я не професіонал, я не радіант. Ні, ні, ви що, в мене нема стільки вільного часу. Но Valorant не залежить від іму. Тому мені здається, що ті, що постарше, а як я, нащо там грати Counter-Strike і мучитись? Там діти, які вбивають тебе постійно з одної. Воно Valorant пограти і воно цікавіше, більше думати треба. Як на мене, це більш кращий вибір. Так, тут вже п'ята тренувачка пішла. Ого-го-го! Що робити? Ого-го-го! Треба нажимати, в кондук скакає. Ой, це нереально. Я дуже криворукий для такого. От я забираюся назад. От, от тут джетка скакає яка. І рейс на гранаті, на рейс на гранаті тут більше похоже. Вона йде своїм ходом донизу. Не замідляється нічого. Ой-ой-ой. Я це тренування явно не, не протягну. Як він тут набрав пару тисяч, я не знаю. Тут треба вести ще донизу, до верху. Але це хороша тренування, це дуже файно. Тут можна тренуватися. <laughs> Так, а тут в нас е, знову дні, тут вже повільніше все. Ну тут рандомно. Там ми могли просчитати, тут вже ми не можемо просчитувати. Треба реагувати, куди він буде відхилятися. Ну тут вже більш на мікрорефлексів, скоріш за все. Більш доводочка. Хоча веселі, веселі. Я рутину другу грав, вона була більш довгою, там на дванадцять занять. До речі, я відео робив, да, на них. Я вам показував розбор. Ну, іменно як не те, що я робив. То це якось набагато веселіше. Цікаво, а в Тенза є? Своя тренування. Треба буде ще подивитися, може Тенз як тренується ще по-цікавішому. Цікаво, цікаво. Ви не кіберспортсмени, молодці, пацани, молодці. Уважуха.
О, зараз буде весело, походу треба собі літати. Ага. Ага, тут не треба зажимати, тут треба просто по вистрілу робити в голову. Поняв? В голову, в голову, в голову. В голову, голову, я бачу, в голову, в голову, в голову. Ні, ну тут в цьому фіналі понятно, треба розбирати, що треба робити. Стріляй в голову, цілься і попадай. Все. Ну, не забувайте, звісно, в мене все погано, не забувайте, що я говорю, коли стріляю. Це вживу запись йде. Так що, що мене пробачте, я не професіональчик, як ви. Ну, я не проти ним стати, якщо буде час. Радіанти вибратись було б дуже хорошо. Але я вже застаруватий. Не, така жвава тренування. Бодренько, бодренько. Я готов таким кожен день займатися. Багато часу не займає. І весело, це найголовніше. Восьма тренувачка. О, тут же сандарочка пішла. Просто попадай в шарики на одному рівні. З виключенням. Па-па-па. Оце вже мені нравиться. До речі, ця тренування дуже гарна, коли у вас дуже правильно стоїть вже позиційний прицел. Коли ви знаєте, де він вийде, просто треба стрельнути, мікрофікс зробити, довестися до голови і стрельнути. Верх низ вже тут не потрібно, це вже зазвичай, коли ви чекаєте з якоїсь позиції. Але це теж потрібно тренувати. Просто так воно нічого не буває, на жаль. Хотіли взяти, то ти в банковську карточку, наприклад. І все в тебе їм, як в топ ігроків. Ого, easy breezy. Звичайно, є чити, які я не одобряю і чомусь люди їх використовують, не знаю, який в цьому сенс. Домінування, напевно. Звичайно, воно дає схожі відчуття, але це все одно не то. Саме прикольно, що в мене інтернету немає, я можу тренуватися. Ага, це вже стоячі. <laughs> Не провідник дорогу, просто стоячі. Але теж попадати треба. Хто не буде попадати, той не буде всіх вбивати, а вбивати так хочеться. То аж моркочеться, вони просто з'являються, да? Ви замітили? Не після того, як я вб'ю, а просто з'являються, як це називається, самостійно, коли хочеться їм, а не вказую я. Самостійні, коротше, пацики, рулятка. Прошу йде поки бодренько, я їх не відчув, це десять хвилин як пролетіло. Ага, тут просто нажимати. О, я, походу, вже розігрався, десь як писав пішло все.
Ну, все, дядьки, на мікрофліках і бистрій нажимі. Треба все тренувати. Ну і останній одинадцятий. Champions Tour King. А теж просто нажимати. Дуже з тінями теж з'являється, але вже тут вже, бачите, менша площа якась. І не трошки далі. Більш схоже до, ну, життєвої ситуації. Не, гарні тренування. Ну, я нічого не можу сказати, мені дуже все подобається, реально скажу вам. Це я, да, я і стріляю, і говорю зараз з вами. Але стопроцентне фокусування, виключення всякої музики, щоб вас не відволікало, зосередитись цих одинадцять хвилин, ну ладно, ще хвилину, щоб зайти в AimLab, вибрати ту тренування і почати стріляти. Нічого такого важкого нема. Я ще вам не розповів одне з самих цікавіших. Як ж знайти це все? Де це його шукати? А це все дуже просто. Заходимо в AimLab, заходимо в поиск, вводимо Demon один. І шукаємо от Demon один дві тисячі двадцять чотири AIM Routine, бачите? Хто автор? Demon один. Як не дивно, дивіться, Demon один, автор Demon один. Ммм, прекрасно. І оце собі ізбрано добавляєте, і далі воно буде ізбрано, бачите, як в мене. І запускаєте, і граєте. Але, чесно, дуже гарна тренувачка, мені понравилось. Demon один молодець. Це кожен день рутина, не важка, виконується легко. Але в чому фішка, дядьки? Це ще не все. Далі <laughs> потрібно переходити в гру і там теж тренуватися. Як я треную в грі, є ссылочка. Але я ще вам, звичайно, розкажу, як сам Demon один це робить. Він просто стає збоку від дядьків, ну, мобів, да, ботів, збоку від ботів, більш правильно, стає і просто їх насилає. Насилає брустами, вліво, вправо, вправо, вийшов, ну, вийшов, чуєте. Задвинувся вправо, вистріл в голову, чи дві кулі дав, вліво, і рухайте, стріляє, рухай, стріляє. І так він тренує, то зліва, то справа стане. І так на це в нього йде хвилин десять-п'ятнадцять. Тут нічого важкого, нічого не треба настраювати. Береш і стріляєш. Я, звичайно, тренувався трохи по-інакшому, тому що я зразу без AimLab грав, а тут з AimLab. І далі Demon один дуже вам радить, це не я кажу, це його слова. п'ять матчів хоча б дезматчів зіграти. Проте як грати дезматч я з вам дуже подробно, як міг, це розповів. Ссылочку на відео буде.
Так що вперед, насолоджуйтесь гру. Це була тренування від Demon One, це не я придумав, це Demon One придумав. Один з лучших гравців Valorant. Тому, якщо хочете до нього дотягнутися, ось вам рычажок, за який потрібно потягувати кожного дня. Не ваш рычажок, а оцей. <laughs> Так що тренуйтеся і набирайтесь сміливості. Дайте сміливості. Тренуйтеся, набирайтесь опиту. Опит. І постійність — це залог успіху, як кажуть.